Всім привіт! Сьогодні в нас Stunde 44. Wie war das Wetter? Якою була погода? Also, прослухай вірш і прочитай його вголос. Що ж, давайте його слухати.
40. Übung 1 A.
Beim Regen.
Liebe Sonne, scheine wieder, schein die düstern Wolken nieder. Komm mit deinem goldnen Strahl wieder über Berg und Tal. Trockne ab auf allen Wegen überall den alten Regen. Liebe Sonne, lass dich sehn, dass wir wieder können spielen gehn.
Super! Що ж, ми з вами йдемо далі. І wie war das Wetter? Познач хрестиком відповідні речення. Що ж, das Wetter war nicht gut. Погода була негарною. Es hat geregnet. Richtig. Йшов дощ. Es war wolkig. Genau. Дивимось. Wolken, хмарки. Das richtig. Що там у нас про Wind? Є щось про вітер. Liebe Sonne. Also, нічого про вітер не стоїть, тож ми його позначати не будемо. Але, напевно ж, в таку погоду es war windig. Windig. 100% було вітряно, напевно. Але про вітер у тексті, у віршику нічого немає. Опиши погоду за зразком. Wie ist das Wetter heute? Дивіться, коли ми кажемо про погоду сьогодні, то ми використовуємо наше дієслово sein, бути, так? Es ist warm, es ist kalt, es ist windig, es ist sonnig. Якщо ми говоримо про минулий час, про gestern, про letzte Woche, про letztes Jahr, про vorgestern, про минуле, то ist, наше дієслово sein у минулому часі буде виглядати як waren. Also sein – це waren. І тому, якщо ми кажемо ich bin, я є, то ich war, я була. Du bist, so du bist zu Hause, ти вдома, aber gestern, але вчора, du warst nicht zu Hause, du warst nicht zu Hause, ти не був вдома. Er, sie, es, це в нас ist, І минулий час це war. Інші займенники ми, вони, ви ми розглянемо трошки пізніше. Що ж, йдемо з вами далі. Нам потрібно прочитати повідомлення. Давайте читати. Hi, Mia, wie waren die Ferien? Hi, Tanja, meine Familie war am Meer. Das war prima. So, привіт, Мія, як були канікули? Дивіться, die Ferien, множина, вони, тому waren. Моя сім'я була на морі. Das war prima. Also das, also es war, das war prima. Це було чудово. Wie war das Wetter? Як була погода? Es war nicht sehr heiß und wir haben viel Zeit am Strand verbracht. Also, було не дуже жарко, і ми провели багато часу am Strand, also на пляжі. Was habt ihr abends gemacht? Що ви робили ввечері? Abends waren wir, so wir waren, in einem Café oder wir sind spazieren gegangen. Або ж ми ходили гуляти. Also, були, wir waren в кафе або ж ходили гуляти. Віктор. Hallo Victor, wie geht's? Wo warst du? Де ти був? Hallo Leon, ich war mit meinen Eltern in London. Привіт, Леон, я був з моїми батьками в Лондоні. Wie cool. Leider war das Wetter nicht sehr gut. На жаль, погода була не дуже гарною. Es hat jeden Tag geregnet, aber wir hatten unsere Regenschirme mit und wir haben viele Museen besucht. На жаль, погода була не дуже гарною. Es hat jeden Tag geregnet. І кожного дня йшов дощ, але у нас були з собою парасольки, і ми відвідали багато музеїв. Das ist ja nicht schlecht. Але ж це непогано, тобто, це непогано. Дивимось. Тут у нас йдуть наші сполучники und, і, aber, але, oder. І вам ось тут наголошують, зверніть, будь ласка, на порядок слів. Тобто після und у нас звичайний порядок слів. Und wir haben. Після haben те ж саме. Aber ich gehe. Після oder те ж саме. Familie fährt. Тобто спочатку йде підмет, хто що, хто виконує дію, і потім присудок, що робить. So, склади речення і запиши їх. Die Freunde rodeln gerne, aber es gibt keinen Schnee. Друзі катаються з задоволенням на санчатах, але немає снігу. Aber es gibt keinen Schnee. Дивимось далі. Das Wetter war schrecklich. Погода була жахливою. Und і ich bin zu Hause geblieben, habe ferngesehen und ein Buch gelesen.
Але я залишився або залишилась вдома, дивилася телевізор та читала або читав книгу. Also, schreiben wir denn. Будемо писати. Das Wetter war schrecklich und ich bin zu Hause geblieben. Це в нас минулий час. Дієслово bleiben. Що робити? Bleiben. Залишатися. Ist geblieben. Залишатися. Habe fern gesehen. Я дивився телевізор und ein Buch gelesen. Супер. Wir fliegen nach Spanien oder wir machen eine Wanderung. Ми полетимо в Іспанію або ж ми підемо як у похід. Also, wir fliegen nach Spanien oder wir machen eine Wanderung. So, ми летимо в Іспанію або ж ми підемо як в похід, кудись на вилазку. Nummer 4. Es war sonnig. Було сонячно. Es war sonnig. Und ich bin an den Fluss gegangen. Угу. Було сонячно, і я пішов на річку. So. Es ist neblig, туманно, und Herr Mauer muss vorsichtig fahren. Було туманно, і тому пан Мауер повинен їхати обережно, повинен бути обережним. So, Nummer 6. Es ist nicht sehr kalt, не дуже холодно, aber Mia hat ihre Jacke an. Also, було не дуже холодно, але Мія була одягнена в куртку, тобто на неї була куртка, вона її вдягнула. І зараз у нас вправа 5, номер 5. Прочитай лист Леона і встав und, і, aber, але, oder, або. Що ж, давайте читати. Liebe Viktor, шановний або ж любий Віктор. Deine Ferien finde ich toll und hoffentlich hat dir London gut gefallen.
Твої канікули, я вважаю, але ж сподіваюсь, думаю, були чудовими і hoffentlich, сподіваюсь, тобі сподобався Лондон. Давайте позначимо, що слово und це у нас буде перше, aber друге, oder третє. Супер. <clears throat> Ich bin mit meinen Ferien zufrieden. Я своїми канікулами задоволений, задоволена. Meine Klasse hat eine Wanderung gemacht. Мій клас ходив як в похід. Wir waren in den Bergen, sind auch im Wald gewandert. Und ми були в горах і und також як гуляли, ходили по лісу, тобто ходили на вилазку, як ходили в похід. Das Wetter war gut, погода була гарна, aber es war ziemlich kühl, але було достатньо прохолодно. Wir haben nicht gezeltet, sondern in einem Ferienlager gewohnt. І ми не ночували як в палатках, Zelt – це палатка, а ночували як або ж жили у таборі. Я думаю, що ми тут можемо Das Wetter war gut, або ж і було достатньо прохолодно, але було достатньо прохолодно, aber ми не ночували в палатках. Wir sind viel gewandert, haben die Natur erlebt. Ми багато ходили в похід, тобто подорожували пішки, wandern, ходити в похід, подорожувати пішки, ходити багато. Und haben die Natur erlebt. Як erleben – щось проживати, брати якийсь, приймати якийсь досвід. Тобто ми проживали природу, тобто ми дізнавалися щось нове. Das war sehr toll. Це було дуже круто. Bei Regenwetter waren alle im Ferienlager, haben gespielt. Я би поставила ось тут und oder geschlafen. Під час <clears throat> дощу всі були у таборі, грали або ж і спали. Gefallen dir auch Wanderung oder hast du lieber andere Freizeitaktivitäten? Тобі подобається ходити в походи або тобі подобається інший, або навіть інше проведення часу. Активне проведення часу. Schreib mir bald und або ж oder Wir können am Wochenende telefonieren. Напиши мені і або ж або ми можемо з тобою зізвонитись на вихідних. Liebe Grüße, Leon. Що ж, а ми переходимо до сьомого завдання одразу і напишемо текст про мої канікули. Also, ich war in Italien. Milan hat mir sehr, дуже gefallen. Мілан мені дуже сподобався. Я був в Італії. Milan hat mir sehr gefallen. Wie war das Wetter? Also, das Wetter war gut. Es war warm. Було тепло. Was hast du gemacht? Ich bin also viel spazieren gegangen und ich habe immer Pizza gegessen. Угу. Я завжди як їла або ж їв піцу. Also, ich bin viel spazieren gegangen. Punkt. Точка. Крапочка. Ich habe immer Pizza und Eis gegessen. Італійське морозиво та італійську піцу. Ich habe immer Pizza und Eis gegessen. І ми можемо взяти ось тут. Also, bei Regenwetter waren wir. Угу. І ми ось так от з вами напишемо bei Regenwetter. Я був в готелі, наприклад. Bei Regenwetter war ich im Hotel. Bei Regenwetter war ich im Hotel. Пункт. А давайте подивимося, що там пишуть. Haben gespielt und geschlafen. Mhm. Also, habe gespielt, можемо написати, und geschlafen. Супер! На цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей. Чао-чао!